Всім привіт! Мене звати Ігор, і сьогодні я вас познайомлю з музичною розвиваючою пірамідкою-неваляшкою від компанії виробника україномовних іграшок TK Union Group. Іграшка представлена у двох варіантах з фігурками левеня та слоника і поставляються в яскравій коробці з відкритою частиною, де є коротка інформація про функціонал пірамідки. Пірамідка-неваляшка виконана з міцного якісного пластику первинної обробки, пофарбованого в приємні поєднання кольорів. Кожне кільце пірамідки виконано з різною фактурною поверхнею для розвитку тактильного сприйняття у вашого малюка. Одне прозоре кільце наповнено різнокольоровими кульками та виконує роль брязкальця. Щоразу, коли ви надягаєте колечко на пірамідку, відтворюються кумедні звуки. Зверху на пірамідку встановлюється фігурка тварини з м'яким прорізувачем, і при кожному натисканні на нього звучать приємні мелодії та звуки тварин. Іграшка працює від двох батарейок типу 3А. Розвиваюча музична пірамідка-неваляшка – це чудова іграшка, яка сприятиме розвитку дрібної моторики рук, тактильного сприйняття та логіки у вашого малюка.